Добрий привіт! Яких новин вам чекати? Ось на такій хорошій колоді. Поїхали. Страхи. Ви боїтеся получати ці новини, так? Перед вами розкриються страхи. Новини пов'язані з мужчиною, який є статусний, вміє управляти своїм, своїми почуттями. Стелиться вам дорога. Ви будете кудись їхати. Дарується вам шанс на нові почуття. Ви його не бачите. Закриваєтеся в собі і не бачите з певної ситуації виходу. Пауза в зароблянні грошей. Зупинка при зароблянні грошей. Ви потратите пристойну суму. Ну, за, зато ще залишитеся з грошима. Це не буде м, всі гроші. Так? Ви не всі потратите. Це буде достойна сума, але це не всі. Вас чекає забезпечення фінансове і вас чекає м, самотність. Прийдеться вчитися по-новому відчувати цей світ.